Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на двадцять сьоме серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. У цьому відео ти отримаєш таро-послання на сьогоднішній день з підказками. Ну що ж, мої любі, будемо дивитися, який сьогодні день, які підказки, що нам буде допомагати. Ну що ж, карта дня для нас на сьогодні. Вісімка кубків. Що в нас на дні колоди? Нуль. Мало би бути навпаки. Залишаємо щось, йдемо в нове, в нову енергію, в нове життя. Ну, а можливо, ми тут нуль на дні колоди. Ми собі це спланували, ми це хотіли, ну, ми до цього йшли, ми про це мріяли. Обнулитися, обновитися, щось поміняти в своєму житті, роботу, зовнішній вигляд, ну, хтось, можливо, стосунки, хтось переїжджає, все, що завгодно, в кожного щось своє. І от саме сьогодні ви вирушаєте, готові до змін, які ви вже виплекали, виносили, дозріли, і йдете, йдете туди, де буде вісімка кубків, вона така трошки з такою гіркотою, коли важко залишати, коли ми сумуємо, коли ми м- отакий е, на серці біль, кішки шкребуть, емоційно важко, емоційний такий стан наш е, не дуже приємний, але це завжди з перспективою на краще. Якщо це стосунки, то там, куди ви йдете, ви знайдете те, що ви не мали в попередніх. Повагу, турботу, увагу, любов, піклування, ну все, що завгодно. То, чого вам бракувало. Якщо це про роботу, то вас там будуть цінувати, більше платити. Сьогодні знов такий вітер шалений, постійно вітри. Так, це такий ліричний відступ був. Не прийти, тримаю, щоб мені не здуло нічого. Ну, тобто, я сподіваюся, ви зрозуміли. Туди, куди ви йдете, там, там буде важко залишати те, що ви залишаєте, але ви вже наважились, ви зробили такий крок, і все. І там буде спокій для когось, для когось перспектива, для когось е, самостійність. Наприклад, якщо діти з'їжджають від батьків, так боляче, важко, так, тому що Батьки допомагають, батьки опікають, батьки все для вас роблять. Але ви станете зато незалежними, хоч важко, хоч воно і страшно, але є у всьому великі плюси. Ну, тобто, туди, куди ви йдете, перед вами відкриваються і горизонти, і можливості, і перспективи для росту, для розвитку, для самореалізації. А хтось отримає спокій, гармонію, задоволення. Можливо, ви також шукали спокій. Я все камінчики зношу, збираю. <laughs> У мене манія камінчиків, збирати камінчики. Додому повезу цілу валізу. Ну що ж, мої любі, подивимося, що нам буде допомагати. Що нам буде допомагати сьогодні? О! Наша біль, трійка мечів. Наша біль буде нас штовхати. Для когось це е, така, ну, самоповага, так? Тому що трійка мечів може бути розбитим серцем для когось, зрадою, приниженням, е, коли вас от розтоптали, принизили, е, образили, не беруть вас до уваги, не цінують. І от саме оце спонукає не дозволяти більше такого ставлення до себе. Тобто я вартую кращого. Можливо, це на роботі відбувалося, можливо, в стосунках, можливо, в сім'ї. Ну, тобто те, що вас розчаровує, те, що вас принижувало, ображало, робить вас сильнішим, штовхає на от звершення, штовхає довести всім і собі, що зі мною так не можна. Я, цін... я маю цінність. Нема людини, яко... в якій немає талантів, позитивних, ну, завжди є щось, що ми, можливо, недооцінюємо, не бачимо, не проявляється, тому що немає можливості проявитись, бо там вас гнобили, вас принижували, вам не давали можливості заявити про себе, розвиватися, проявлятися. І от саме всі, все це буде вас штовхати на зміни. І от туди, куди ви йдете, там буде можливість показати себе, проявити собі все те, що ви не змогли тут, звідки ви йдете. Насправді, от я трійку мечів люблю тільки в одній позиції, ось в такій.
Що е, вона нам не дає сидіти і чекати, сидіти і миритись з тим, що вам не подобається, що не виправдало навіть на ваші сподівання. Так, можливо, хтось поміняв не так давно роботу, і це не є те, що, про що ви мріяли, що ви хотіли, що ви собі уявляли. І ви не, не миритесь з тим, а йдете, йдете шукати краще. Отак працює трійка мечів. Плюсі. Ну що ж, а ми подивимося, що нам буде заважати. Що нам буде заважати? Лицар мечів. М-м. Лицар мечів – це може бути людина, так, це фігурна карта, це люди в першу чергу. Молодий чоловік від двадцяти до сорока років стихії повітря, терези, близнюки, водолії. Такий дуже настирливий, наполегливий, е, е, критичний, от людина, яка критикує, людина з таким гострим язиком, їй все не так. От, от він завжди в такій позиції. Прямолінійний, говорить неприємні речі, хоче, щоб його слухались. Або це, можливо, тоді ваша енергія. Головне, що не треба виясняти відносини. От звідки ви йдете, не, ви вже йдете, все. Особливо вас там не виправдались ваші сподівання, вас там не цінували. По трійці мечів все, хай, хай все залишиться от з, з тими людьми, які, які не розуміли вашу цінність. Вони її відчують після того, як ви підете. Завжди все, все пізнається в порівнянні. Вони це зрозуміють, тому не потрібно нічого доводити, не потрібно виясняти відносини, тобто гострий язик, знаєте, коли також нам хочеться вколоти і відрубати, і, і от, е, поставити всі крапки над «і». Не, не потрібно. Не потрібно, тому що вас попереду чекає м- все найкраще, чудове, позитивне. І поспішайте краще туди, ніж ви залишатися ще тут і виясняти, виясняти відносини. Ну що ж, мої любі, я бажаю нам всім мирного і спокійного дня, чудового дня. Не картайте себе ні, ні за що, не потрібно е, зважувати, е, думати, перебирати все, а може, а, а зміниться. Ні, ну, розбите серце. Все, ви вже вичерпали свій ресурс, от, витримки, терпіти все, що приносить вам біль. Час йти за щастям до кращого. От я вам бажаю цього, щоб ви отримали те, що, чого ви потребуєте. Кожен знайшов своє щось, те, що буде вас наповнювати, тішити, надихати, ну, викликати тільки радість, позитив, впевненість, гордість і чудовий настрій. Ну, мої любі, люблю вас, обіймаю. Дякую, що ви є в моєму житті. Щиро бажаю вам щастя, любові, радості. Ставте, будь ласка, вподобайки. І хто ще не з нами, я вас запрошую, мої любі, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. До зустрічі, па-па!